Вітаю вас! В ефірі «Здорові історії» і я, Лілія Куликівська. І як завжди, ми розповідаємо тільки справжні історії людей, які знайшли власний шлях до здоров'я. Дивіться нас! Лікар, який приборкав біль. Особиста історія Володимира Берсенєва. Пацієнти його обожнюють, а лікарі ставляться з недовірою. Але те, що він робить, нікого не залишає байдужим. Загадка лікаря Берсенєва. Дивіться далі у нашому наступному сюжеті. Він народився у Прибалтиці, навчався в Росії, а першу дисертацію захищав в Україні. І саме тут зробив своє найголовніше відкриття. Володимир Берсенєв впритул підійшов до розуміння феномену болю і спробував його підкорити.
Да, конечно, организму нужно помочь. Организм за, как я говорю, запроектирован очень серьезно. Адам, говорят, вообще был в ручной сборке, <laughs> поэтому и жил девятьсот лет. Потом копии пошли. <laughs> Вот так.
Володимир Берсенєв вважає, найсильніше враження дитини визначає все її наступне життя. Пам'ятає, як маленьким страждав через сильний головний біль.
Ну, наверное, это подкорковая ситуация, когда человек вырос с болью. Это, это серьезно. И эти боли преследуют многих людей. И я назначил заниматься этой проблемой и очень серьезно заниматься.
Кілька років пошуків, спроб і сміливих відкриттів Володимир Берсенєв започаткував новий напрямок в медичній науці, який ґрунтується на закономірностях нейрон-метамерної інервації тіла людини. Простіше кажучи, Берсенєв склав путівник по больових точках людини.
Это приблизительно по важности такая вещь, как вот вы въезжаете в Киев, и у вас карта Киева в руках. А если карты Киева в руках нет, как по нему ехать?
Берсенєв стверджує, колись будова тіла людини була абсолютно симетричною. Згодом під час еволюційного розвитку ця симетрія порушилася. А от розташування нервів в організмі залишилося таким, як було закладено з самого початку. Тому, скажімо, нервові стовбури, які керують роботою серця, знаходяться значно вище від нього, у шийному відділі хребта.
Это спинной мозг. Красным цветом отмечены спинальные ганглии. Вот именно там находятся все, в этих ганглиях рождаются или транслируются все человеческие боли без исключения.
Створивши карту народження людського болю, Берсенєв навчився його тамувати. Його метод начебто простий. У відповідні нервові закінчення вводяться ін'єкції. Два в одному. Голка активізує рефлекси, біологічні ліки їх підсилюють. І таким чином йому вдається не просто позбутися больового симптому, а й причини, що породжує біль. Неймовірно, але сотні, тисячі людей вилікувалися у Берсенєва від остеохондрозу і міжхребцевих гриж.
У нас все ткани в организме, кроме одной, способны к регенерации, к восстановлению. Не восстанавливаются у нас только зубы. А нервная система, все считают, что не восстанавливается, она восстанавливается. Но сроки восстановления у нее годы.
Сам Берсенєв стверджує, його метод виявився настільки ефективним, що він береться навіть за лікування дитячого церебрального паралічу.
Самый тяжелый ребенок. Родился в Белой Церкви Богдан Цыплаков без головы. То есть то, что выше ушей, отсутствовало. Микроцефалия, нет мозга, затем череп, одно лицо. А дальше плоская голова. И вот представьте себе, ему было около трех лет, приносят этого ребенка к нам, слепое, глухое, абсолютно неподвижное. Единственный рефлекс, который работал, это глотание. Сейчас этому ребенку пятнадцать лет, он бегает, прыгает, катается на велосипеде. Маме помогает по хозяйству, всех там кормит, все четко выполняет.
Хоча Берсенєв дипломований лікар, колеги до його методу ставляться по-різному. Хто з прихованою іронією, хто з відвертою недовірою. Але все ж часто присилають своїх пацієнтів, які не можуть впоратися з болем.
Медицина, вот для меня это очень, да и вообще это самое достойное занятие в жизни, тем более, когда любишь свою работу, мне кажется, это и есть счастье человеческое, вот так.
Чекаємо на ваші листи з вашими історіями одужання. Напишіть нам і станьте героєм наступних здорових історій. Бережіть себе і побачимось за тиждень.